Пане Сергій, вітаємо вас з черговою перемогою Агрона, але чи очікували ви, що гра саме так з аутсайдером буде складатися, як вона складалася сьогодні?
Дякую за привітання. Е, ну, насправді таке трапляється в футболі, що десь, не знаю, якась може трішки десь або себе переоцінили, або недооцінили суперника. Ну, не вдалася нам, якщо відверто говорити, сьогодні гра, було дуже, дуже важко. Практично нічого не, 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 не получалося, те, що, те, що хотілося б сьогодні продемонструвати. От, але не дивлячись на це, команда забила гол, не пропустила, і це нам дозволило сьогодні перемогти і покласти, як то кажуть, в копілку три очки. Для нас це дуже важливо. Будемо розбиратися, звичайно, по грі, дивитися, чому ж так воно все у нас сьогодні склалося. От. А команда суперника продемонструвала хорошу організовану гру. Молоді футболісти, які намагалися продемонструвати свої найкращі якості, вони, мені здається, сьогодні це зробили. Ось, в принципі.
Скажіть, можливо, гравці тримали вже в голові а, матч фіналу Кубка Тернопільської області, який зовсім скоро, п'ятнадцятого серпня, відбудеться, і трохи економили сили сьогодні?
Ну, ем, я е, не залізу, як то кажуть, в голову до футболістів, але десь е, я розумію, що таке могло, могло, могло бути. Е, ну, ми налаштовувалися, ми намагаємося рухатися від гри до гри. Е, у нас сьогодні тур чемпіонату області був, відповідно, ми готувалися до цієї гри. Ось, е, ну, не знаю, можливо, можливо, десь хтось трішки вже думав про фінал, не знаю. Але,
На другий тайм не вийшов Роман Андрієшин. Останнім часом це гравець основного складу, там якесь пошкодження чи якісь інші причини?
ну, так, є незначне пошкодження, не знаю, будемо дивитися, що скажуть, що скаже наш лікар. Ну, сподіваюся, ніч, ну, нічого серйозного, але виріш, прийняли рішення Романа замінити, щоб не було гірше.
Зовсім скоро стартує вже і аматорський чемпіонат України, причому кубок наче заплановано на п'ятнадцяте, а старт на сімнадцяте. Чи не замала, замалий проміжок часу між цими подіями?
Так, це трішки замало часу для того, щоб відновитися. Тим більше, я думаю, що у Борщові буде нелегкий матч, як з точки зору там, фізичної, фізичної, фізичного навантаження, так і психологічного, морального. От, Нічого не поробимо. Ми, ми звикли вже десь грати так два рази на тиждень, тому будемо готуватися.
Які задачі ставить керівництво клубу перед вами в аматорському чемпіонаті України цього року?
Е, ну, задача в нас, е, мі-, задача як мінімум вийти з групи, ну, потрапити в плей-офф, а там вже будемо дивитися.
Чи відомо, з ким в перший тур ви граєте в аматорському чемпіонаті?
Е, ну, ще ні. Я наскільки знаю, що календар якраз ось-ось має бути вже, е, готовий, ну, я ще не знаю.
Зрозуміло, дякую. Пане Олег, сьогодні ваша команда протистояла лідеру і діючому чемпіону і, в принципі, показала себе доволі бойовито. А як ви оцінюєте дії ваших підопічних?
У нас зараз залишається проблема десь з першими хвилинами, ми, нам не вдається відіграти на нуль, із-за наших помилок, за хвилювання пропустили такий гол. Але я кажу, ми зараз знаходимося на різних полюсах з Агроном. Ми будуємо свою ігру і стараємося і грати в футбол. Ну, звичайно, команда класом вища суперника і дуже важко, кажу, вони за кожну мінімальну нашу помилку нас наказують.
А як вам гра новачків, які от перейшли в команду в це трансферне вікно, яке зараз відкрите залишається?
Та я сам новачок в цій команді, колектив був створений до мене, я прийшов вже на готових футболістів. Ми там додали тільки воротаря для конкуренції. Хороші молоді хлопці, кажу, але їм властиво дуже такий, можна сказати, футбол, який можна виграти хорошу гру, а програти таких простих суперників. Ну, але це молоді хлопці, кажу, нестійка психологія, ми до того готові. От, президент нам дав трошки часу, що ми обкаталися, десь на аматори е, чи задіємо. Ну і з такими командами, да, вони будуть рости, звичайно, які сильніші за нас, кажу, не треба навіть налаштовувати їх, вони готові, е, хочуть показати, на що вони здатні. От, і ми надіємося, що десь будемо цепляти очки.
Чи відомо вже з першого суперника в аматорському чемпіонаті?
Ну, якщо не помиляюсь, з кимось з львівських команд, але ще невідомо. Ці вихідні будемо починати. Але нам нема різниці, кажу, у нас просто ми за, через такі ігри повинні побачити свої слабкі сторони, от і над ними працювати.
Чи ставить керівництво клубу якісь а, турнірні цілі перед командою в аматорському чемпіонаті, чи це чисто виховання молодих футболістів?
Ні, ну, так мені було озвучено, завдань ніяких немає. Завдання за рік-півтора зробити бойовий колектив, який міг би портити нерви таким грандам, як Агрон.
Дякую.